Hello, everybody. I'm Gloria Copeland, and welcome to the Believer's Voice of Victory.
Вітаю, я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
We're talking about living long and living strong.
Ми говоримо про те, як жити довго і бути сильними і здоровими.
It's the Bible way to live, long and strong.
Це біблійний спосіб жити довго і залишатися сильними.
We want to live a long time, and we want to stay strong all the time we're in the earth.
Ми хочемо жити довго і залишатися сильними і здоровими весь час, поки ми на землі.
Amen? And so we can do that with the Lord, through the power of God in His covenant.
Амінь. І ми можемо досягнути цього разом з Господом, завдяки Божій силі у Його завіті.
I'm going to read you some encouraging scriptures today.
Сьогодні я прочитаю вам кілька надихаючих місць Писання.
Deuteronomy 5:9 and 10 in the New Living Translation says, let me get over here so I can get to all of it.
Книга Повторення закону, 5 розділ, 9-10 вірші у новому живому перекладі. Зараз я знайду це місце і прочитаю його.
Deuteronomy 5:9.
Повторення закону 5.9.
But I lavish my love upon those who obey.
Але я виливаю свою любов на тих, хто слухняний мені.
No, wait, let me start over.
Ні, зачекайте, почну спочатку.
But I lavish my love on those who love me and obey my commands, even for 1,000 generations.
Але я виливаю свою любов на тих, хто любить мене і виконує мої заповіді, аж на тисячі поколінь.
God lavishes his love on the obedient.
Бог виливає свою любов на слухняних.
Why? You know, if you study out the scriptures really well, you'll see that God gave the Ten Commandments.
Чому? Знаєте, якщо добре дослідити Писання, то ви побачите, що Бог дав 10 заповідей.
He gave all the regulations in Deuteronomy and all through the scripture, all the way through the New Testament.
Він виклав усі правила у книзі повторення закону. І всюди у Писанні, всюди у Новому Завіті. Він говорить людям, що робити, щоб вони могли жити довго і бути сильними та здоровими.
He tells people what to do so that they can live long and live strong. The more we obey Him, the healthier we are, the wealthier we are, the more life we have.
І що більше ми слухаємось Його, то більш здоровими і багатими ми є, то більше життя ми маємо.
And when we disobey, on the other hand, we shut the door to the blessings of God.
А коли ми не слухняні, з іншого боку, ми зачиняємо двері перед Божим благословенням.
So God tells us what to do so that we can live long and live strong.
І Бог говорить нам, що робити, щоб ми могли жити довго і бути сильними і здоровими.
In Deuteronomy 4:40 in the New Living Translation, it says, if you obey all the decrees and commands I am giving you today, all will be well with you and your children.
У книзі Повторення закону 4.40 у новому живому перекладі Біблії сказано: «Якщо ви будете виконувати всі мої постанови і накази, які я даю вам сьогодні, все буде добре з вами і вашими дітьми».
<clears throat> So that was the object of what God told Moses to tell the children of Israel.
Тобто в цьому полягала мета того, що Бог сказав Мойсею передати синам Ізраїлю.
God was endeavoring to put them in a place of blessing so that they could be the head.
Бог намагався привести їх до благословення, щоб вони могли бути головою.
He said, if you do what I tell you, you'll be the head and not the tail.
Він сказав, якщо ви будете робити те, що я скажу вам, ви будете головою, а не хвостом, ви будете вгорі, а не внизу.
You'll be above and not beneath. And that is the same way that you and I get to be victorious.
Таким чином і ми з вами можемо стати переможними, коли досліджуємо, що говорить Слово Боже, а тоді виконуємо це.
We find out what the Word says, and then we do it. If you obey all the decrees and commands I'm giving you This day, the Lord told Moses, all will be well with you and your children.
Якщо ви виконаєте всі постанови і накази, які я даю вам сьогодні, сказав Господь Мойсеєві, все буде добре з вами і вашими дітьми.
All will be well with you, and you can pass it down to the next generation.
Все буде добре з вами, і ви зможете передати це наступному поколінню.
This is the New Living Translation of Deuteronomy 4:40.
Це новий живий переклад книги Повторення закону 4.40.
I am giving you these instructions so that you will enjoy a long life in the land the Lord your God is giving you for all time.
Я даю вам ці вказівки, щоб ви насолоджувались довгим життям у тій землі, яку Господь, Бог ваш, дає вам на весь час.
Now, why was he telling them all these instructions?
Чому він дав їм всі ці інструкції?
So that they could live a long and prosperous life.
Щоб вони могли жити довго і процвітати.
Because after all, there was a curse came on the world because of disobedience.
Бо врешті-решт прокляття прийшло на світ через непослух, який стався в саду.
Because from the garden.
Якби у саду все було правильно, якби Адам і Єва не поміняли богів у саду, якби вони були слухняні Господу, прокляття ніколи б не стало невід'ємною частиною життя у світі.
Now if everything had been right in the garden, if Adam and Eve had not changed gods in the garden, if they had obeyed the Lord, the curse never would have been necessary.
І Божа воля для його людей полягала в тому, щоб виконувати те, що він сказав, і жити у благословенні, мати тільки благословення.
So God's will was for his people to do what he said, and they would live in the blessing, and there'd be nothing but blessing.
Але так не сталося, і ми можемо бути звільнені від прокляття за порушення закону, коли ми слухняні Богові.
But no, that didn't happen. And so now the way we are delivered from the curse of the broken law
Ми приймаємо Ісуса Господом нашого життя, народжуємось згори, перероджуємось від гріха, прокляття, бідності, усього поганого, що є під прокляттям.
is we obey God. We make Jesus the Lord of our lives. We get born again, born out of sin, born out of the curse, poverty, sin, all the bad things are under the curse.
Ми народжуємось згори і тоді виконуємо те, що Він говорить нам. Якщо ви будете виконувати всі постанови, які я даю вам, сказав Господь Мойсеєві і синам Ізраїлю.
We get born again out from under the curse, and then we do what he tells us to do. If you obey all the decrees
Якщо ви будете виконувати всі постанови і накази, які я даю вам сьогодні, все буде добре з вами і вашими дітьми.
I am giving, the Lord told Moses and the children of Israel, if you obey all the decrees and commands I'm giving you today, all will be well with you and your children. So even though man had messed up, man had created high treason, God wanted to get man back.
Отже, хоча людина все зіпсувала, хоча людина вчинила верховну зраду, Бог захотів повернути людину назад.
He wanted to get them back. And he was telling Moses how to live free, how to be the deliverer and to keep the people delivered.
Він хотів повернути їх назад. І він говорив Мойсеєві, як жити вільним, як бути визволеним і визволити народ.
Obey what he's telling you to do.
Слухаючись того, що він говорить вам робити.
Obey what I say, and all will be well with you and your children.
Виконуйте те, що я кажу, і все буде добре з вами і вашими дітьми, слава Богу.
Glory to God. I am giving you these instructions so you will enjoy a long life in the land the Lord is giving you for all time.
І я даю вам ці вказівки, щоб ви насолоджувались довгим життям у тій землі, яку Господь дає вам на весь час.
What was God's will in the beginning?
Якою була Божа воля спочатку?
His will was for Adam and Eve to live in a garden, a beautiful, marvelous place.
Його воля була, щоб Адам і Єва жили у саду, прекрасному, чудовому місці.
It said the gold was good in the garden.
Сказано, що золото було добрим у саду.
It was perfect.
Він був досконалим.
Food grew on trees.
Їжа росла просто на деревах.
Nothing spoiled. It was all just a perfect place to live.
Там не було нічого зіпсутого. Це було досконале місце для життя.
And They had one thing that they were not supposed to do.
І вони мали тільки одну заборону – не їсти з дерева.
Do not eat of the tree. They had lots of trees.
Там було багато дерев.
They had the tree of life. They had these, that, and the other.
Вони мали дерево життя, мали різні дерева, але їм не можна було їсти з дерева пізнання добра і зла.
But don't eat of the tree of the knowledge of good and evil. So Adam and Eve had one do not.
Тобто в Адама і Єви була тільки одна заборона – не їсти з дерева пізнання добра і зла.
Don't eat of the tree of evil, of the knowledge. They would never have had knowledge of evil if they hadn't eaten off that tree.
У них би ніколи не було пізнання зла, якби вони не з'їли з цього дерева.
And this says, if you obey all the decrees and commands I'm giving you today, all will be well with you and your children.
І тут сказано, якщо ви будете виконувати всі постанови і накази, які я даю вам сьогодні, все буде добре з вами і вашими дітьми.
And I am giving you these instructions so that you will enjoy a long life in the land the Lord your God is giving you for all time.
Я даю вам ці вказівки, щоб ви насолоджувались довгим життям у тій землі, яку Господь Бог ваш дає вам на весь час.
That's Deuteronomy 4:40 in the New Living Translation.
Це книга повторення закону 4.40 у новому живому перекладі Біблії.
God wanted life for Adam and Eve. He wanted life for the children of Israel.
Бог хотів життя для Адама та Єви.
Now, however, there's a curse on the world after sin came, and they had to obey and do what God said to be free from that curse.
Він хотів життя для синів Ізраїлю. Однак після гріхопадіння у світ прийшло прокляття. І їм потрібно було слухатися і робити те, що сказав Бог, щоб бути вільними від цього прокляття.
And if you look up in Deuteronomy 28, you know there's the list of the blessing if you do the law.
І якщо подивитися у книгу повторення закону, 28 розділ, там перелічується благословення за виконання закону і прокляття за невиконання закону.
There's a list of the curse if you don't do the law. But in the New Testament, it says that Jesus bore the curse.
Але в Новому Завіті написано, що Ісус поніс прокляття.
It says this in the Old Testament. Jesus bore the curse for us so that we, through Jesus Christ, what's available in the New Testament, we can be born over again.
Ісус поніс прокляття за нас, щоб ми через Ісуса Христа отримали те, що доступно нам.
That's why the new birth comes.
У Новому Завіті ми можемо народитися згори.
Adam sold us out.
Ось чому потрібно було нове народження, тому що Адам продав нас.
He had a little help there. Adam and Eve sold us out.
Йому допомогли в цьому.
But Jesus bought us back.
Адам і Єва продали нас, але Ісус відкупив нас, слава Богу.
Glory to God. That's why if you want to be saved, there's only one Savior, and his name.
Алілуя! Саме тому, якщо ви хочете бути спасенними, є тільки один Спаситель, і його ім'я Ісус.
He was the Son of God. He became the Savior for us because he offered himself.
Він став Сином Божим, Він став Спасителем для нас, тому що віддав самого себе.
Lived a life he came, he lived a life in a natural body.
І Він прожив своє життя у природному тілі. Він приніс себе в жертву на дереві.
He offered himself up on the tree.
Він міг покликати 10 тисяч ангелів, щоб вони звільнили його, але Він зайняв наше місце.
He could have called 10,000 angels to deliver him, but he took our place. So when we make Jesus Christ the Lord of our lives, because he took our place there, we can be born again, we can be sin-free, we can be delivered from everything that's listed under the curse in Deuteronomy 28, the curse of the broken law, because now we've made Jesus the Lord of our lives.
І коли ми робимо Ісуса Христа Господом нашого життя, оскільки Він зайняв наше місце, ми можемо народитися згори, можемо бути вільними від гріха, можемо бути звільнені від усього, що перелічено в проклятті у книзі повторення закону 28, проклятті за порушений закон.
He's paid the price.
Бо тепер ми прийняли Ісуса Господом нашого життя, і Він заплатив ціну.
He died for us. He was raised again, and we can be free.
Він помер за нас, Він воскрес, і ми можемо бути вільними.
Now that is why you make Jesus Christ the Lord of your life.
Саме для цього потрібно прийняти Ісуса Христа Господом свого життя.
And so if you want to be free, that's what you do.
Тому, якщо ви хочете бути вільними, слід це зробити.
But with Moses, they had to obey the decrees and the commands.
Коли був Мойсей, їм потрібно було виконувати постанови й накази.
And if they did what he said, what God said, all would be well with them.
І якщо вони виконували наказане Богом, з ними все мало бути добре.
So they were under the law so that the blessing could come.
Вони перебували під законом, щоб могло прийти благословення.
In other words, the law had been broken.
Тобто закон було порушено, вони жили під цим законом.
They were living under that law.
Але якщо вони виконували постанови і накази, благословення мало прийти на них і подолати цей закон гріха і смерті.
But if they would make, you know, if they would do and keep the statutes and the ordinances, the blessing would come upon them and overtake that law of sin and death.
«Я даю вам ці вказівки», – сказав він їм, щоб ви насолоджувались довгим життям у цій землі, яку Господь Бог ваш дає вам на весь час.
I am giving you these instructions, he said to them, so that you enjoy a long life in the land the Lord your God is giving you for all time. All the way through Bible history, from the garden, God is trying to get life to his people.
Протягом всієї історії Біблії, починаючи від Адама ще з саду, Бог намагався дати життя своїм людям.
Had Adam and Eve not partaken of the knowledge of good, the tree of the knowledge of good and evil, they'd have never had any temptations or tests or trials.
Якби Адам і Єва не скуштували з дерева пізнання добра і зла, у них би ніколи не виникло жодних спокус чи випробувань.
That was it.
Ось в чому справа.
But they didn't obey God, and they partook of that tree.
Але вони не були слухняні Богові. І вони з'їли з цього дерева.
And when they did, their eyes were opened, and spiritual death came on them.
І коли це сталося, їхні очі відкрилися, і духовна смерть увійшла в них.
And the Bible said, God told them, the day you eat, you'll surely die.
І знаєте, в Біблії написано, що Бог сказав їм: «У день їди твоєї з нього обов'язково помреш».
Now, when God says you're surely going to do something, you're surely going to do it. They didn't die physically, but they died spiritually.
Коли Бог говорить, що ви обов'язково зробите щось, ви обов'язково це зробите.
And from that time on, they had to live by the sweat of their brow.
Вони не померли фізично, але вони померли духовно.
Now, Jesus came, the Bible teaches us that he's come and he was the Son of God.
І з того часу їм потрібно було жити у поті свого чола. Але прийшов Ісус. Біблія навчає нас, що Він прийшов, Він був Сином Божим, Він є Сином Божим.
He is the Son of God. He came into the earth, was born of a woman so that he could take upon himself flesh, become a man, so that he could pay the price for our sins.
Він прийшов на землю, народився від жінки, щоб прийняти на себе тіло, став чоловіком, щоб заплатити ціну за наші гріхи.
And that's exactly what he did.
Ось що Він зробив.
That's why there is no salvation outside of the Lord Jesus Christ.
Саме тому немає спасіння без Господа Ісуса Христа.
Jesus is the only one that took the penalty of sin for you and me.
Ісус єдиний взяв на себе покарання гріха за нас і з вами. І коли ми прийняли Ісуса Господом нашого життя,
So when we made Jesus the Lord of our lives, we were what?
що сталося?
Born over again.
Ми народилися згори, переродилися зі смерті у життя, слава Богу, і стали дітьми Божими.
Born from life, from death into life. Glory to God. And we became the children of God. That's not just a religious story.
Це не просто якась релігійна історія.
That actually happened.
Це справді сталося.
Had Jesus not come and paid the price, there would be no hope for us to be ever right with God.
Якби Ісус не прийшов і не заплатив ціну, для нас не було б жодної надії примиритися з Богом.
Now, in the Old Testament, the law and animal sacrifices, they could be cleansed, they could be set right, but they weren't made right.
І в Старому Завіті був закон і жертви тварин. Вони могли очиститись, вони могли виправитись, але вони не були праведні.
You and I, when we got born again, we were born over again.
А ми з вами народилися згори. Ми народилися згори.
You probably didn't know all that much about it. I didn't know that much about it.
І, можливо, ви небагато знаєте про це. Я небагато знала про це.
I didn't even know how to be born again. I never knew about being born again.
Я навіть не знала, як народитися згори.
I was raised in a church that didn't teach being born again.
Я нічого не знала про народження згори.
But one day, out of desperation of my circumstances as a young woman, I said, Lord, take my life.
Я виховувалась в церкві, в якій не навчала про народження згори. Але одного дня у відчаї від своїх обставин я, молода жінка, сказала: «Господи, візьми моє життя і зроби щось з ним».
I gave myself over to the Lord.
І я віддала себе Господу, і того ж дня народилася згори, і Господь змінив мене.
And I was born and I was changed. And I didn't know about the new birth.
Я не знала про нове народження, я не знала про те, що сталося зі мною.
I didn't know about the things that had happened to me.
Але я знала, що мені хотілося робити те, що було пов'язано з Господом.
But I did know that now I wanted to do what I associated with the Lord.
Мені хотілося піти до церкви.
I wanted to go to a church.
Я знала тільки, що потрібно ходити до церкви.
I wanted to go to church. That's what all I knew was go to church.
І я почала читати Біблію.
And I began to read the Bible. And Ken and I were just, we hadn't been married all that long when this happened.
Коли це сталося, ми з Кеннетом щойно одружилися, і в нас були фінансові труднощі.
And we were in financial disaster.
У нас були фінансові труднощі, у нас зовсім не було грошей.
<laughs> We were having a financial disaster.
Кеннет пішов на нову роботу.
And we
Ми найняли будинок, тому що думали, що будемо заробляти багато грошей і зможемо розрахуватися за нього.
had no money. Ken had started a new job. We had leased a house because, you know, we were going to make all this money and then we were going to be able to make these payments.
Але з цього нічого не вийшло, тому що жодних грошей не було.
Well, that didn't work out too well because there wasn't any money.
І Кеннет шукав роботу, у нас не було меблів.
So Ken was looking for a job.
І я навіть не знаю, чому я розповідаю вам це.
We didn't have any furniture. We were on a, now I'm telling, I don't know why I'm telling you this, maybe because you think you're hopeless.
Можливо, ви вважаєте, що у вас немає надії. Але послухайте мене.
But listen to this.
Ми взяли на прокат розкладне ліжко за $7,5 на місяць, тому що в нас зовсім не було меблів.
We had rented a rollaway bed for $7.50 a month because we had no furniture. We were in this lease house because we were going to do well, you know, but the do well didn't come.
Ми жили в орендованому будинку, тому що планували досягнути чогось. Але цих досягнень не було.
So now we're in an empty house. We have a rented rollaway bed, which $7.50, I believe, if I remember right.
Тож ми жили у порожньому будинку. У нас було розкладне ліжко, яке коштувало $7,5, якщо я добре пам'ятаю.
And Ken had a black and white television when we married.
І коли ми одружилися, в Кеннета був чорно-білий телевізор.
I believe he had this when we married.
Мені здається, він був у нього, коли ми одружилися.
We hadn't been married very long. And the television was about this wide and about this tall.
І ми ще були одружені недовго. Екран телевізора був ось такої ширини і ось такої висоти.
The picture was about this wide and about that tall.
Але зображення було ось такої ширини і ось такої висоти.
There was something wrong with that television. I'll tell you when it was in the history of the nation.
Цей телевізор не працював добре. І я скажу вам, що це був за час в історії країни.
The Beverly Hillbillies had first come on.
Саме тоді з'явився фільм «Беверлі Хілбіліс».
And so I was watching the Beverly Hillbillies, and they were this big.
Я дивилася цей фільм, і люди в ньому були ось такого розміру.
They weren't very big, but there they were.
Вони не були дуже великі, але їх було видно.
Ken was out looking for a job.
Кеннет шукав роботу, і його мама дала нам Біблію.
His mother had given us a Bible, a New English, given him a Bible.
Вона подарувала йому Біблію.
She didn't even know at this point he was married, and she was not a happy camper when she found out.
На той час вона навіть не знала, що він вже одружений, і вона не дуже зраділа, коли довідалась про це.
But there was this Bible there, and it said in the front of it, Ken Precious, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things will be added unto you.
Але ця Біблія лежала в нас, і на її першій сторінці було написано: «Дорогий Кене, шукай передусім Царства Божого і Його праведності, а все це додасться тобі, з любов'ю, мама».
Love, Mother. So you can only watch the Beverly Hillbillies once a week at that time.
І в той час Беверлі Хілбіліс можна було дивитися тільки раз у тиждень, тож я не мала що робити.
So I had nothing to do. I picked Up that Bible and I looked at it.
І я взяла цю Біблію і подивилася на неї.
I saw that in the inscription.
Я побачила цей надпис, де було написано «Шукай передусім Царства Божого, і всі ці речі додадуться тобі».
It said that. Seek first the kingdom of God and all these things will be added unto you. Well, that got my attention just quick, quick. I thought, things added to me.
Це дуже швидко привернуло мою увагу.
Yes, yes, I need that.
Я подумала, речі додадуться мені? Так, так, мені це потрібно.
And I began to read that Bible.
Я почала читати цю Біблію.
It was a New English translation of, I never read an everyday English Bible.
Це був один із нових перекладів. І знаєте, я ще ніколи не читала нових перекладів. І я попросила Господа.
And I asked the Lord, this is what I said.
Ось що я зробила.
I said, take my life and do something.
Я сказала: візьми моє життя і зроби щось з ним.
That's all I knew to pray. I didn't know about being born again.
От і вся молитва, яку я знала.
I didn't know the formula.
Я не знала про народження згори.
I didn't know what we were supposed to do.
Я не знала цієї формули, я не знала, що ми мали робити.
I just said, take my life and do something with it.
Я просто сказала: візьми моє життя і зроби щось з ним.
And that was the day I was born again.
І саме того дня я народилася згори.
And I began to have a desire for the things of the Lord, which all I knew was go to church.
І у мене виникло бажання до Божих речей. І все, що я знала, це те, що треба ходити до церкви.
I wanted to go to church. I wanted to do what I associated with God.
І я захотіла піти до церкви. Я хотіла робити те, що я пов'язувала з Богом.
As I recall, I continued to read that scripture.
Наскільки я пригадую, я продовжувала читати це місце Писання.
That was the day I was born again.
І саме того дня я народилася згори.
Ken knew about being born again, and he got born again shortly after that.
Кеннет знав, що таке народження згори, і він народився згори незабаром після цього.
Now, the Lord knows right where you are, and you're not too hard a case for him.
Господь добре знає, в якому ви стані.
He knows how to fix your life.
І ваш випадок не є для нього занадто важким. Він знає, як виправити ваше життя.
He wants you to have life.
Він хоче, щоб ви мали життя.
So if you've never made Jesus the Lord of your life before, you do it right now and just give him your life.
Тому, якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, зробіть це зараз.
Jesus, I receive you as my Lord and Savior.
Просто віддайте Йому своє життя. Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Take my life and do something with it.
Візьми моє життя і зроби щось з ним.
And he'll do it for you.
І Він зробить це для вас, слава Богу.
Glory to God. Now, you already know more than I do if this is the first time you ever watched this broadcast.
І якщо ви дивитеся нашу передачу вперше, ви вже знаєте більше, ніж знала я.
The scripture says, seek first the kingdom of God and his righteousness, or as one translation says, his way of doing and being right.
У Писанні сказано: «Шукайте передусім Царства Божого і Його праведності». Або, як сказано в одному перекладі, Його способу бути правильним і чинити правильно.
And all these other things will be added unto you.
І всі ці речі додадуться вам.
Jesus is the answer to every situation in your life.
Ісус є відповіддю на кожну ситуацію у вашому житті.
Maybe you need healing for your body.
Можливо, вам потрібно зцілення для вашого тіла.
Maybe the doctors have said you've only a short time to live and there's no cure.
Можливо, лікарі сказали, що вам недовго залишилось жити, і для вас немає жодних ліків.
Jesus has a cure. The scripture teaches us about sickness and disease that Jesus himself bore.
Ісус має ліки. Писання навчає нас про хвороби і недуги, що Ісус поніс їх на собі.
This is Isaiah.
Це книга Ісаї.
Jesus himself, Isaiah 53, bore our sicknesses and carried our diseases, and by his stripes we were healed.
Ісус сам, сказано в Ісаї 53, узяв наші хвороби і поніс наші недуги. І Його ранами ми були зцілені.
He bore our sicknesses.
Він поніс наші хвороби, поніс наші гріхи, поніс все прокляття за нас, навчає нас Писання, щоб ми могли бути вільними.
He bore our sins. He bore all of the curse for us, the scripture teaches us, so that we can be free. This can be your day.
І сьогодні може бути ваш день.
If you've never done that before, you say, Jesus, I receive you as my Lord and Savior.
Якщо ви ще не робили цього раніше, скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
I said, Lord, take my life and do something with it.
Я сказала Господу: візьми моє життя і зроби щось з ним. І Він зробив це.
And so he did. And it's still true that seek first the kingdom of God.
І це залишається правдою сьогодні.
Now, in all these other things will be added unto you.
А тоді шукайте передусім Царства Божого, і всі ці речі додадуться вам.
Deuteronomy 4:40 says, if you obey all, this is New Living, if you obey all the decrees and commands I'm giving you today, all will be well with you and your children.
У книзі повторення закону 4.40 сказано: якщо ви будете виконувати всі, це новий живий переклад Біблії, якщо ви будете виконувати всі постанови і накази, які я даю вам сьогодні, все буде добре з вами і вашими дітьми.
I am giving you these instructions so that you will enjoy a long life in the land the Lord your God is giving you.
Я даю вам ці вказівки, щоб ви насолоджувались довгим життям у цій землі, яку Господь Бог ваш дає вам.
God wants us things to be well with us. He wants us to have a long life full of good and well things in our lives.
Бог хоче, щоб з нами все було добре. Він хоче, щоб ми мали довге життя, сповнене добрими і хорошими речами.
Hallelujah. So what happened?
Алілуя!
Why?
Як він зробив це?
How did he do that? Well, first of all, let me tell you this.
Передусім скажу вам ось що.
The word there, the Hebrew word for well is to be, to make well, sound, beautiful, happy, successful, right, to be accepted, to amend, to use the right, benefit, make better, seem best, make cheerful, find favor, give, be glad, do, make, goodness, make merry, make sweet thoroughly.
Єврейське слово «добре» вжите тут означає бути добрим, стати добрим, неушкодженим, гарним, щасливим, успішним, правильним, бути прийнятим, виправляти, використовувати правильно, мати користь, ставати кращим, здаватись кращим, робити радісним, знаходити милість, давати, бути радим, робити добро, веселити, робити приємним.
That's what the word well means. It will be good. It will be beautiful.
Все це означає слово «добре».
You will have success. It will be better, cheerful, favor.
Все буде добре, все буде прекрасно.
Glory to God. All you have to do is make that decision.
Слава Богу! У вас буде успіх, стане краще, радісно.
Jesus has already paid the price.
Вам лише потрібно прийняти це рішення.
And in the Old Testament, God prospered them and blessed them and gave them victory all the days of their life if they would honor the first covenant.
Ісус вже заплатив ціну. І в Старому Завіті Бог дав їм процвітання і благословив їх, дав їм перемогу по всі дні їхнього життя, якщо вони шанували Перший Завіт.
These people in Deuteronomy were under the first covenant.
А люди, про яких написано у повторенні закону, перебували під Першим Завітом.
Now we're under the second covenant, or the New Testament, where Jesus has already come and paid the price for us.
Тепер ми живемо під Другим Завітом, або Новим Завітом, де Ісус вже прийшов і заплатив ціну за нас.
They couldn't be born over again.
Вони не могли народитися згори.
They could be blessed and prosperous.
Вони могли бути благословенними і процвітати.
We can be born over again and blessed and prosperous.
Ми можемо народитися згори і бути благословенними і процвітати.
Hallelujah.
Алілуя!
The Lord said for them to have a heart for him always and prosper forever in Deuteronomy 5:29.
Господь сказав, щоб їхнє серце було їм на те, щоб боятися Його, щоб було добре їм навіки.
Glory to God.
Так сказано у книзі повторення закону 5.29.
When we love the Lord, all is well.
Слава Богу!
And to love the Lord, the Scripture teaches us, if you love God, you'll do what he says.
Коли ми любимо Господа, все добре. І як навчає нас Писання, якщо ви любите Бога, ви будете виконувати те, що Він говорить.
And that is the key to life. Hallelujah.
І в цьому ключ до життя.
So the Lord wants us to have long life, good life, strong life.
Алілуя! Отже, Бог хоче, щоб ми мали довге життя, хороше життя, сильне життя.
And he wants to bless us in all the ways of the Lord,
І Він хоче благословляти нас на всіх дорогах Господніх, на всіх Його дорогах.
in all of his ways. Let's see what else we want to do here.
Давайте подивимось, що ще треба прочитати тут.
So in Deuteronomy, in Matthew, we're told to seek first the kingdom of God and his way of being and doing right, and all these other things will be added unto us.
Отже, це була книга повторення закону. А в Євангелії від Матвія нам сказано: «Шукайте передусім Царства Божого і Його способу бути правильним і чинити правильно, і всі ці речі додадуться нам».
Jesus said that. So what we do is we
Так сказав Ісус.
І що ми робимо?
make Jesus the Lord of our lives.
Ми приймаємо Ісуса Господом нашого життя, народжуємось згори, і тоді ми звертаємось до Слова Божого і пізнаємо, якими є Його дороги.
We get born again, and then we go to the Word of God and we find out what His ways are. And that's the reason that we have this television broadcast, that we have books, that we do the things.
Саме для цього ми і знімаємо цю телевізійну передачу, пропонуємо вам книги і робимо інші речі.
That's the reason your pastor preaches to you at church and teaches you the Word of God, because God wants you to know what to do, what pleases Him.
Саме тому ваш пастор проповідує вам у церкві і навчає вас Слову Божому. Тому що Бог хоче, аби ви знали, що робити, що догоджає Йому.
And what pleases Him is when you prosper.
А те, що догоджає Йому, приносить вам процвітання.
And He's got a way to prosper. There's a way to prosper in the world, and there's a way to prosper in God.
І в нього є спосіб дати вам процвітання. Є спосіб процвітати у світі, і є спосіб процвітати у Бозі.
The world, when you get its prosperity, you get its curse. But when you prosper in God and you make Jesus the Lord of your life, and you go to the Word and you begin to find out what God says in His Word, and you take it literally, that's God speaking to me.
Коли ви отримаєте процвітання світу, ви отримаєте і його прокляття. Але коли ви процвітаєте у Бозі і приймаєте Ісуса Господом свого життя, звертаєтесь до Слова Божого, починаєте пізнавати, що Бог говорить у своєму Слові, і приймаєте Його буквально, як те, що Бог говорить до вас, і ви будете виконувати це, будете слухняними Богові, будете жити правильно, говорити правильно, згідно з тим, що говорить Слово Боже, тоді все починає діяти на вашу користь.
I'm going to do that. I'm going to obey God. I'm going to live right. I'm going to talk right according to what the Word says. Things begin to work for you. This is the only sure way to success. And even if you have success as far as money's concerned, if you don't have God and you don't have Jesus as your Lord, you're not delivered from the curse.
Це єдиний надійний спосіб отримати успіх. І навіть якщо ви вже досягли фінансового успіху, якщо у вас немає Бога і Ісус не є вашим Господом, ви не звільнені від прокляття.
You know, there's a lot of miserable people that have money. Think, well, yeah, I wish I was one of them.
Знаєте, є багато нещасних людей, які мають гроші.
No, you wouldn't want to be one of them. You want to be one of the people that are blessed, which means you have ability, you have money, you have what you need, but you're in line with the Lord Jesus Christ.
Ви думаєте, ну так, хотів би бути одним із них. Ні, вам не потрібно бути одним із них. Вам потрібно бути одним з тих людей, які є благословенними. Це означає, що у вас є можливості, є гроші, є необхідне, але ви живете у згоді з Господом Ісусом Христом.
So just get things. Make Jesus the Lord of your life.
Тому прийміть Ісуса Господом свого життя.
Get in the Word. Get in the books and the things that we offer so that you grow up in Him and become free, live a happy and a joy-filled life.
Заглибтеся у Слово Боже, у книги та матеріали, які ми пропонуємо вам, щоб зростати у ньому, ставати вільними і жити щасливим і радісним життям.
I'll be right back.
Я ще повернуся.
I want to pray over your offering today and give you some words of encouragement.
Сьогодні я хочу помолитися за ваше пожертвування і трохи підбадьорити вас.
You know, as we give, it's given to us.
Знаєте, коли ми даємо, дається нам.
The scripture says, remember this.
Писання говорить, пам'ятай.
This is Amplified of 2 Corinthians 9:6.
Це розширений переклад другого послання до Коринтян 9.6.
He who sows sparingly and grudgingly will also reap sparingly and grudgingly.
Хто сіє скупо і неохоче, також пожне скупо і неохоче. А хто сіє щедро, що благословення прийшло і до інших, також пожне щедро і з благословеннями.
And he who sows generously, that blessings come to someone, will also reap generously and with blessings. So how we sow depends on how we reap.
Отже, як ми сіємо, так і пожинаємо.
Let each one give.
І ось суть нашого давання.
Here's the key to our giving. Let each one give as he has made up his own mind and purposed in his heart, not reluctantly or sorrowfully or under compulsion.
Нехай кожен дає так, як він вирішив у своєму розумі і постановив у своєму серці, не з неохотою чи смутком або під примусом, бо Бог любить, насолоджується і цінує над усе, не бажає залишити радісного, швидкого даятеля.
For God loves, takes pleasure in, prizes above all other things, or prizes above other things, and is unwilling to abandon or do without a cheerful, prompt to do it giver.
А Бог здатний. Отже, коли ми даємо,
God is able.
нам потрібно робити це швидко і радісно.
So when we give, we want to be quick to give.
Ми повинні думати про той факт, що коли ми сіємо, ми пожинаємо.
We want to be cheerful about giving. We want to think about the fact that when we sow, we reap.
Коли ми даємо, дається й нам.
When we give, it's given to us again.
Нехай кожен із вас дає так, як вирішив у своєму розумі.
Let each one of us give as he's made up his mind. Be a quick to do it giver.
І будьте швидкими даятелями.
Verse 8 says, and God is able to make every favor and earthly blessing come to you in abundance.
У 8 вірші сказано: а Бог може зробити так, що кожна милість і земне благословення прийдуть до вас у достатку.
That is such an important scripture. That scripture ministered to me so much back in the days when we were just starting out and could not pay the rent on time and didn't have the money that we needed.
Це дуже важливе місце Писання. Воно дуже послужило мені ще у ті дні, коли ми лише починали і не могли заплатити вчасно за наше житло, не мали необхідних грошей. Бог може, Він може
God's able. He's able to make all grace, this is Amplified, every favor and earthly blessing come to you in abundance, so that you may always, this is the will of God for you, so that you may always, under all circumstances, whatever the need, be self-sufficient, possessing enough to require no aid or support, and furnished in abundance for every good work and charitable donation.
зробити так, щоб вся благодать, це розширений переклад Біблії, кожна милість і земне благословення прийшли до вас у достатку, щоб ви завжди, це Божа воля для вас, щоб ви завжди за всіх обставин, незалежно від потреби, були самодостатніми, мали досить, щоб не потребувати жодної допомоги чи підтримки, і були рясно споряджені на кожне добре діло і доброчинне давання.
Verse 11 says, be enriched in all things in every way, so that You can be generous. I'm going to pray for your finances today.
11-й вірш. Так ви будете збагачені у всьому, у всіх відношеннях, щоб бути щедрими.
Father, in the name of Jesus, I lift up every person, Lord, sowing into this ministry today, they've got they're ready, they've decided what they're going to do.
І сьогодні я помолюся за ваші фінанси. Отче, в ім'я Ісуса я піднімаю кожну людину, Господи, яка сіє сьогодні у наше служіння. Вони готові. Вони прийняли рішення, що вони будуть робити.
And even those, Lord, that haven't decided to do anything, we pray for their finances.
І навіть ті, Господи, які ще не прийняли рішення зробити щось, ми молимось за їхні фінанси.
I'm asking you, Lord, for the blessing to be manifest in the lives of the people of God.
Я прошу Тебе, Господи, щоб благословення виявилося у житті Божого народу.
I rebuke poverty.
Я забороняю бідності, забороняю нестачі і наказую достатку і благословенню прийти на ці пожертвування і примножитись, щоб вони були примножені, щоб люди примножувались і зростали.
I rebuke lack. And I command abundance and blessing to come upon those offerings and to be increased, that they be increased, that the people be increased and multiplied in the name of the Lord Jesus Christ.
В ім'я Господа Ісуса Христа.
Now you be blessed in the name of Jesus.
Будьте благословенні. В ім'я Ісуса.
Money come to them right now in Jesus' name.
Гроші, приходьте до них зараз в ім'я Ісуса.
Give them the best jobs, the best situation, unexpected harvest in the name of Jesus.
Давай їм найкращі роботи, найкращі ситуації, неочікуваний врожай. В ім'я Ісуса.
We'd like to give you this book this week.
Якщо ви хочете отримати більше інформації про наше служіння, напишіть за адресою, яку ви зараз бачите на своєму екрані.
We want to make this offer to you. These products absolutely free. If you'd like to have it, well, you just write the address on your screen and we'll send it to you.
До зустрічі наступного тижня.
I'll see you again next week, and remember, Jesus is Lord.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь!